Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні у мене кухня Ізраїлю, і я приготую класичний хумус, автентичний рецепт, саме так, як готують в Ізраїлі. В моїй сім'ї ми дуже любимо хумус, їмо його і з пітою, і з хлібом, і додаю до різних страв, і з овочами. Варіантів дуже багато. Починаємо! Традиційно, як завжди, я показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку моя сестричка привезла мені з Ізраїлю. Ну а тепер починаємо готувати. З вечора в миску насипаю триста грамів турецького гороху нут. Сюди додаю одну чайну ложку з гіркою соди та заливаю великою кількістю холодної води. Цю миску залишаю на всю ніч, а хумус буду готувати зранку. Як приготувати хумус з консервованого нуту, рецепт вже є в мене на каналі, це трошки простіша версія, посилання на екрані. Ну а ми з вами побачимося вранці. У мене ранок, тепер нут необхідно дуже добре промити під проточною холодною водою. Беремо каструлю і висипаємо в неї промитий нут. Сюди ж додаю третю частину чайної ложки соди та заливаю холодною водою. Води потрібно стільки, щоб вона десь на три-чотири сантиметри покрила нут зверху. Каструлю покладу на плиту, доведу нут до кипіння і буду варити на невеличкому вогні до тих пір, поки нут буде дуже м'яким. Це дуже важливо. Зварений нут відкидаю на сито і дам йому трошки охолонути. А після цього кладу його в чашу блендера, туди ж покладемо всі інгредієнти, які необхідні для приготування хумусу. Додаю сто двадцять мілілітрів кунжутної пасти тахіні, сік одного лимону. Коли я приготую хумус, то обов'язково спробую його на смак, тому що лимони бувають різні і вміст соку так само різний. Завжди треба пробувати на смак. Також додаю чотири зубки чеснику або до смаку та чотири столові ложки рослинної олії. У мене авокадна, можна взяти будь-яку олію, яку ви використовуєте для кулінарії.
Також додаю одну чайну ложку солі, третину чайної ложки меленого чорного перцю та чайну ложку зіри. Збиваю все блендером до утворення однорідної суміші. Якщо у вас вийшла занадто густа суміш і блендеру важко перемішувати, додайте трошки водички фільтрованої або можна відвару від нуту, який залишився. Обов'язково спробую на смак, мені бракує ще лимонного соку, тому я додатково додаю. Ви не додавайте зразу, спробуйте на смак, тільки якщо необхідно, тоді додайте. Все збиваю блендером і мій хумус готовий. Перекладую його в миску, а потім я його розфасую по маленьким контейнерам, таким порційним, дуже зручно з собою брати чи на роботу, чи коли ми кудись йдемо і нема змоги придбати якусь здорову їжу в дорозі, дуже зручно з собою брати. Можна їсти і з пітою, і додавати до якихось круп. Ми дуже любимо їсти з овочами, просто занурювати сирі овочі, огірки, перець, чері. Дуже-дуже смачно. Спробуйте, друзі, і корисно, і смачно, і ситно. Є безліч способів подачі хумусу до столу. Але є такий нюанс, традиційно його розрівнюють, роблять такі кругові рухи, невеличкі канавки, ви зараз побачите, я вам це покажу, і збризкують рослинною олією. Ну а потім, як фантазія вам підкаже. Сьогодні я просто буду посипати солодкою паприкою. Часто буває, що в центр хумусу кладуть якусь начинку, невеличку її кількість, наприклад, підсмажені кедрові горішки, чи а, підсмажена цибулька карамелізована, або запечений чесничок дрібно нарізаний, чи грилований перець дрібно нарізаний, або оливки тапенад дрібно нарізані. Варіантів дуже багато, тут вибирати вже тільки вам. Друзі, якщо сподобалось відео, підтримайте мене вподобайкою, залишіть якийсь коментар, підписуйтесь, якщо не підписані, тому що це дуже підтримує український контент, допомагає просуватися і бути в рекомендаціях на YouTube. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!